Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будем разом зараз грати, заняття час вже починати. Лід на річках, тиша в лісах, віхола гуляє, снігом поле вкриває. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Так, зимою. Скажіть, будь ласка, а ви любите зимові свята? А чому ви їх любите? Пропоную вам пограти в гру «Впізнай свято». Які ж зимові свята ви знаєте? Святий Миколай, Новий рік, Різдво, розумнички. А які ж зимові розваги є взимку? Давайте їх пригадаємо, відгадавши загадки. В зимовий студенний час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаєм в путь, а на гірку нас везуть. Це санчата. Це така цікава розвага, що аж дух захоплює. Розважатись можна всією сім'єю, з друзями, батьками, сидячи, лежачи. Це неодмінно підніметь вам настрій. Ми спортсмени, нас обох бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Так, лижі. Щоб навчитись катанню на лижах, необхідно докласти чималих зусиль. Ця проста зимова розвага розвиває уважність, витримку, координацію рухів, що так корисно і потрібно для дітей. А ще це може стати вашим улюбленим видом спорту. Я істота не жива, я істота снігова, з кульок я складаюсь, діток потішаю.
Сніговик. Ця розвага дуже цікава. Сніговика можна ліпити самому, з друзями і вкласти всі свої ідеї. Та скільки б у вас їх не було, жодна не повториться. Ця розвага завжди викликає цікавість, сміх і задоволення. Ой, немає їм ціни, по льоду біжать вони, швидконогі ковзани. Розвага ця потребує неабиякої обережності та рішучості, тому я рекомендую починати вчитися катанню на ковзанах на спеціально обладнаних ковзанках з дорослою людиною, яка буде правильно навчати. Хто зна, можливо, ви і станете чемпіоном з фігурного катання на ковзанах. Морозні трішки взимку діти грають в сніжки. Я вважаю, що гра в сніжки є найулюбленішою серед дітей та дорослих. Це ж так весело жбурнути в когось сніжку та швиденько ухилятись від тих кульок, що летять прямо в тебе. Неймовірно!
А щоб розвага не обернулася бідою, ви, малята, повинні знати спеціальні правила користування цими видами транспорту. Послухайте.
На санчатах, лижах, ковзанах можна кататися в парку, в лісі, на спортивному майданчику, стадіоні, на спеціально облаштованих ковзанках. Треба уникати гірок, що ведуть до водойми або доріг. Чому не можна з'їжджати з гірок, що закінчуються біля річки та біля дороги? Біля берега крига може бути тонкою, можуть бути тріщини, і під вашою вагою лід провалиться. Водій автомобіля може не помітити того, що ви спускаєтесь з гірки, а ваші санчата виїдуть на дорогу. Ні в якому разі не ходіть на замерзлу водойму, адже товщина льоду по всій площі річки змінюється. В одному місці це товстий шар, а через два кроки вже тонкий. Якщо вам потрібно перейти через дорогу із санчатами, пасажиру треба встати і йти пішки. Мотузку, за яку ви везете санчата, слід зробити якомога коротше. Санчата не мають заважати перехожим та транспорту. Не кидайте сніг в голову та обличчя. Ліпіть сніжки тільки зі снігу. Стежте, щоб не попадалися крижинки, палички, скло, камінці. Ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не обморозити ваші ручки.
Шановні батьки, не нехтуйте правилами безпеки під час зимових прогулянок, адже саме ви є взірцем для своїх дітей.
А тепер я пропоную вам трішки відпочити та порухатись разом з фізінструкторами.
З Новим роком все спочатку, вже чудес різдвяних час. І тепер усі чекаєм, як вони прийдуть до нас.
Наготуємо ялинки, подарунків цілий міг, а довкола знову чути дітвори веселий сміх.
Дін-дін-дон, дін-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, разом гомонять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, чути там і тут. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, свята в гості йдуть.
Діти, я впевнена, ви мене уважно слухали, як себе треба поводити під час зимових забав. Тому пропоную пограти в гру, яка називається «Опиши вчинок».
Діти, розгляньте картинку. На чому катаються діти? Так, на санчатах. Чи все вони роблять правильно? Ні, малята, вони обрали небезпечне місце для катання на санчатах. А що б ви їм порадили? Краще обирати безпечні місця для розваг у парку або в лісі. Річка вкрилась льодом. На чому катаються діти на річці? Так, на ковзанах. Чи безпечне місце вони обрали для ігор? Ні. Що можемо їм порадити? На ковзанах краще кататися на спеціально обладнаних ковзанках. Це безпечно для життя. А яку небезпеку приховує ця гра? Гра в сніжки? Що ми можемо порадити цим дітлахам? Треба бути обачними, не кидати сніг в голову та в обличчя. Молодці, малята! Тепер ви добре знаєте правила поводження під час зимових розваг. Будьте обережними!
Зимовий сніг та мороз не привід залишатися вдома. Одягайтеся тепліше, виходьте на прогулянку та не забувайте взяти із собою батьків, друзів, санчата, сніжколіп та отримуйте позитивні емоції. Ви добре засвоїли правила безпечної поведінки під час ігор, тож я в вас вірю. А я чекатиму на ваші фотографії з прогулянок. До нових зустрічей!